Був виліт на двадцять два п'ятнадцять. Вже всі люди сиділи в самольоті, стюардеси провели інструктаж, як себе поводити там і так далі, і так далі. І оголошення, що рейс із-за грози відкладається на п'ятнадцять хвилин. Ну, п'ятнадцять хвилин почекали, знову оголошення, що рейс переноситься на півгодини. Чекаємо ще півгодини і знову оголошення, що рейс відмінено. І капець, короче, приїхали, приїхали, приїхали. Вийшли всі люди з самольоту. Е, якісь там, давай, короче, готелі знімати, тому що це все е, фірма, скажімо так, е, лот, чи хто там був, вони все оплачують. Ну, важко в тому, якщо чесно, розібратися. Е, і цей. І тепер новий самольот завтра на дев'ять п'ятдесят п'ять, але, блядь, на, до Варшави. І потім ще <laughs> льот з Варшави на Познань. І виходить, що я буду завтра вечором тільки в двадцять другій годині. Е, так, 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 так. Но по-любому, я коли буду в Варшаві в аеропорту, звідтам поїду на е, ЖД вокзал і поїздом за дві години доберуся. Так що планую бути на тринадцяту-чотирнадцяту годину вже в Познані. Ну, і таке буває, що зробиш? Значить, так має бути.